Ціла серія показників та індикаторів ринку вказують на те, що найближчим часом із великою ймовірністю світова економіка зануриться у рецесію або вже знаходиться у ній. І у цьому відео ми пройдемось по таким самим важливим і точним показникам, але не просто із порівнянням із минулими значеннями, але із поясненням логіки таких індикаторів, що вони означають і чому вони працюють. А також розглянемо, що із цією інформацією робити. Як завжди, відео буде без води і з максимальною концентрацією корисної інформації. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. Світову економіку ми будемо розглядати через призму даних по США. Думаю, тут все зрозуміло. ВВП США становить більше чверті ВВП усього світу, і США фактично є поводирем світового ринку. Світові ринки на даний момент глобалізовані і тісно пов'язані один із одним. Тому аналізу США буде більш ніж достатньо, особливо враховуючи на те, що там саме якісне розкриття даних. Перше, що я пропоную розглянути, це інверсія кривої дохідності облігацій. Що це? Інверсія кривої дохідності – це явище, коли дохідність короткострокових облігацій стає вищою, ніж у довгострокових. При нормальних умовах, коли хтось позичає гроші, то чим надовше позичають гроші, тим ставка кредиту зростає. Логіка проста. Чим надовше даються гроші, тим більше ризику це несе, оскільки більше невизначеності. Тому і плата за цей ризик зростає. Це стосується як звичайних кредитів, так і урядових облігацій. Але бувають моменти, коли гроші потрібні вже і зараз. Це відбувається, як правило, тоді, коли є якісь явні проблеми, які терміново потрібно закрити грошима. І щоб отримати ці гроші, особливо якщо потрібні значні суми, порівняно із середніми залученнями, уряду приходиться піднімати ставку по короткостроковим облігаціям, щоб зацікавити інвесторів купувати ці облігації. Найбільш популярними для аналізу інверсії є різниця між 2- і 10-річними облігаціями. І на поточній інверсії рівень різниці ставок у піку становив 1%. Тобто при отриманні двохрічних облігацій ставка була вищою на 1%, ніж для 10-річних. Це дуже велика різниця. Як правило, рецесія з'являється, коли інверсія зникає, але на цей показник не можна покладатися, бо він не точний. Просто коли інверсія з'являється, то потрібно вже розуміти, що ознаки рецесії є, хоча до її реалізації можуть пройти роки. За всю доступну історію з 1976 року цей індикатор спрацьовував у 100% випадків. Більше того, навіть ФРС офіційно використовує інверсію кривої при розрахунку ймовірності рецесії. І відповідно до їх розрахунків, ймовірність рецесії у наступні 12 місяців рівна 62%. До речі, всі посилання на індикатори залишу у описі під відео, щоб при потребі ви могли особисто проаналізувати їх чи додати собі у закладки. Наступний показник – це Fed Pivot. Fed Pivot – це коли ФРС змінює свою поточну монетарну політику. Нас найбільше цікавить перехід від жорсткої політики до її пом'якшення. Одним із яскравих показників пом'якшення політики ФРС є зниження ставки. Хоча потрібно зауважити, що не всі зниження ставки є показником зміни політики. Ставку можна міняти по різним причинам.
Але зараз, при уповільненні економіки, зниженні рівня споживання, зростанні боргового навантаження, про це ми поговоримо трішки далі, а також із підтвердженням від інверсії кривої дохідності можна впевнено говорити, що наступне зниження ставки – це саме пом'якшення політики ФРС. Наступний перегляд ставки відбудеться 18 вересня, і поточні очікування на те, що ставку знизять, рівна 100%. Питання тільки у тому, її знизять на 25 чи на 50 базисних пунктів. Взагалі, пом'якшення політики ФРС і, зокрема, зниження ставки – це позитивний знак для ринку. То чому ж ринок падає? Усе доволі просто. Зниження ставки – це знак того, що ФРС визнає проблеми у економіці і визнає те, що економіка потребує стимулювання. А це підриває довіру інвесторів, так як історично це потужна ознака наступаючої рецесії. По наявній історії при появі Fed Pivot рецесія відбувалася у 100% випадках. Звичайно, із часом стимулювання починає працювати, але економіка – це інерційна річ, і знижені ставки починають позитивно впливати на економіку у середньому десь через рік. Але це середнє значення із великими відхиленнями у більшу і у меншу сторону. Тобто на цей період у рік від початку зниження ставок не варто покладатися, треба буде вже аналізувати по факту свіжих даних, які поступають. Я обов'язково про це дам знати на каналі. Наступні надважливі дані – це рівень безробіття. Ріст рівня безробіття прямо впливає на можливість рецесії. Тут є декілька факторів. Перше – це зниження споживчих витрат. Коли люди втрачають роботу, вони починають витрачати менше грошей. Відповідно, доходи підприємств падають. Крім того, при зростанні безробіття, як правило, падає і середня заробітна плата, а це має такий же прямий вплив на рівень споживання. А також зростає настрій до економії коштів. Друге – це скорочення виробництва. Працівників звільняють в основному тому, що немає таких об'ємів виробництва, щоб задіяти їх. Причому цих об'ємів немає не тільки саме зараз, але і у найближчому майбутньому. І третє, воно менш значне для економіки, але важливо для інвесторів – це зниження рівня інвестицій. Коли людина не має роботи, то останнє, про що вона думає, це які акції купити. Скоріш за все, навпаки, у такі моменти можливі розпродажі акцій. А ще на базі показника безробіття побудований іще один точний індикатор під назвою «Правило Сама». Цей індикатор придумала економістка Клавдія Сам під час своєї роботи у ФРС. Він показує зміну між середнім рівнем безробіття за останні 3 місяці і середнім рівнем безробіття за рік. Фактично це вираховування тренду зростання безробіття і сили цього тренду. Якщо ця різниця складає більше 0,5%, це ознака того, що у найближчому часі варто очікувати рецесію. Це також надзвичайно точний індикатор. Одна із причин, чому цей індикатор точно показує рецесію, полягає у тому, що безробіття – це доволі трендовий індикатор, коли безробіття починає зростати. Саме по собі високе безробіття не спадає, а тільки після якихось стимулюючих заходів. А це вже є боротьба з рецесією. Інша сторона рівня зайнятості – це його структура. Ознакою того, що у економіці не все гаразд, стає спадання постійних робочих місць і зростання зайнятості на неповний робочий день. І саме це зараз і відбувається. По безробіттю загалом усе. Єдине, що як доповнення рекомендую ще подивитися на два сильних індикатори. Перший – це Nonfarm Payrolls, це кількість нових робочих місць без врахування сільського господарства. На даний момент кількість робочих місць падає, ну що логічно.
Але є ще один важливий момент – це майже постійний перегляд попередніх даних цього індикатору у гіршу сторону. І ще один індикатор – це кількість відкритих вакансій, індикатор JOLTS. Він цікавий тим, що є фактично випереджуючим індикатором до рівня безробіття. А тепер переходимо до прямих показників споживання і можливостей споживачів. Але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Отож, перший такий індикатор – це виробничий PMI. Цей індикатор демонструє зростання чи спадання економіки, і він є досить точним. Якщо значення цього індексу знаходиться нижче рівня 50, це означає, що економіка скорочується. І наразі таке скорочення відбувається ще з кінця 2022 року. З того часу тільки один раз цей показник показував значення вище 50. Може виникнути логічне запитання, чому економіка скорочується, а ринки продовжують рости. Джордж Сорос гарно це описав у своїй теорії рефлексивності. До речі, усі його угоди побудовані саме на цій теорії. Посилання на неї також є у описі під відео. А конкретніше, чому ринки продовжують ріст і чи надовго, це трішки далі у відео. Причина падіння виробничого PMI, зрозуміло, це наслідок падіння споживчого попиту. Тому для повноти картини давайте поглянемо, як справи у споживачів. Перший такий показник – це рівень особистих заощаджень. Він знаходиться на рекордно низьких значеннях, тобто люди не мають що витрачати, щоб стимулювати економічний ріст власним споживанням. Звичайно, як робочий варіант, можна збільшити споживання за рахунок кредитів, ну якщо немає власних вільних коштів, але і тут все доволі сумно. Борги домогосподарств на високому рівні і постійно зростають. Причому ростуть навіть не так борги за іпотеку, як споживчі. Кредити за картками, автокредити, кредити за навчання та інше. А великі борги ведуть до великих виплат за зобов'язаннями. Тобто, чим більше виплачується за відсотками, тим менше споживач може купувати товарів і послуг. Якщо подивитися на поточний стан із виплатами відсотків за кредитами, то вони на максимально історичних значеннях. Таким чином, чекати якогось позитиву від споживачів поки не приходиться. Тут усе просто. Якщо споживач не купує, бізнес не отримує прибутки, а це призводить до стагнації бізнесу. Тобто без стимулювання споживачів сама по собі ця ситуація не вирішиться. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до ринків. Наскільки вони зараз привабливі і дешеві. Для цього розглянемо всього два простих і надійних індикатора. Перший – це індикатор Баффета. Він показує відношення капіталізації фондового ринку до внутрішнього валового продукту. І він також показує, що ринки переоцінені і знаходяться у рамках двох стандартних відхилень від норми. Це дуже багато. Наступний індикатор ринку – це P на E Шиллера, який показує, наскільки ринок дорогий чи дешевий відносно доходів компанії. Цей показник – це циклічно скориговане відношення ціни до прибутку індексу S&P 500. Як видно по графіку, ринок дуже сильно переоцінений і знаходиться більше ніж за два середні відхилення від середнього значення. А тепер давайте поглянемо на можливі драйвери росту. Як ви, мабуть, знаєте, основний ріст американського фондового ринку йшов за рахунок байбеків. Тобто компанії просто викуповували власні акції за рахунок власних коштів.
Причому в той же час керівники компаній масово продають акції, але зараз не про це. В принципі, багато хто очікує, що такі зворотні викупи продовжаться, але поточні дані говорять інакше. Компанії із індексу S&P 500 майже повністю вичерпали свої готівкові запаси. І навіть якщо зворотні викупи продовжаться, вони не будуть такими вагомими, як раніше. Більше того, такий низький рівень готівкових коштів несе ризики ліквідності і те, як компанії зможуть пережити рецесію. На звичайного роздрібного інвестора також не варто особливо покладатися. Ну, раніше ми розглянули його обмежені можливості. Тим більше, що роздрібні інвестори вже по вуха в акціях, більше 40% власного капіталу. Це історично максимальне значення. Тобто очікувати якогось росту, ну, не думаю, що варто. Хоча потрібно розуміти, як казав Кейнс, ринки можуть бути ірраціональними довше, ніж ми платоспроможними. Тому цілком ще можуть бути нові історичні максимуми по біржовим індексам. На даний момент я зробив свій висновок і, як завжди, поставив на нього власні гроші. По моєму власному аналізу ми вже фактично знаходимося у початковій фазі рецесії. Звичайно, коли вона офіційно почнеться, ми взнаємо значно пізніше, як завжди, заднім числом. Моя ставка доволі проста, але спочатку маю зробити важливий дисклеймер. Все, що я говорю, це виключно моя думка і ніяким чином не інвестиційна рекомендація. Це важливо розуміти. Кожен сам відповідає за власні інвестиції. І перед тим, як перейти до аргументації, одразу відповім на найпоширеніше питання у коментарях. Де відкрити рахунок і як поповнити? Відкрити рахунок можна у будь-якого прямого брокера, але якщо ви знаходитесь в Україні, то є певні труднощі із поповненнями. Тому я можу вам рекомендувати Freedom Finance, особливо по причині того, що у них можна поповнити рахунок криптою, що є дуже легко і зручно, а також там україномовна підтримка. Посилання на Freedom Finance є у описі під відео, але взагалі, якщо треба детально розкрити питання, як відкрити рахунок, як поповнити криптою, то пишіть про це в коментарях. Якщо буде інтерес, то я зроблю окреме відео. І так, у вівторок 3 вересня я продав усі свої акції і перевів усе у довгострокові облігації. Продав по доволі простій причині. На негативному фоні від усіх економічних даних показник індексу Армса опустився нижче 0,5. Це хороший сигнал середньострокового розвороту на падіння ринку. Більш детально про нього є у плейлисті «Розумні гроші», посилання залишу у кінцевих заставках. Взагалі, як правило, я не продаю свої акції ніколи, ну хіба якісь зміни у портфелі. Але цього разу, крім самої рецесії, сам ринок є дуже дорогим і сильно перегрітим. Тобто нас може чекати доволі глибоке падіння, де можна буде взяти акції за набагато кращими цінами. Звичайно, США можуть включити стимулювання як у 2020 році і буде швидке відновлення. Але це не проблема, я буду слідкувати за даними і обов'язково дам знати, якщо у портфелі щось зміниться. Облігації я брав не напряму, а через ETF-фонди. Це TLT та VGLT. Це, напевно, найзручніший варіант середньострокового інвестування у облігації. Тут перша ставка зроблена на зниження відсоткової ставки ФРС. Це буде підтягувати вартість облігацій вверх. Та й взагалі, на даний момент існує певний консенсус, що у 2025 році ФРС має знизити ставку до 3%. Тобто потенціал росту облігацій є.
Друга ставка при покупці облігацій зроблена на перетоки капіталу. Під час рецесії капітал йде від ризикових активів, тобто акцій, до захисних, тобто облігацій. Тому облігації мають додаткову хорошу ймовірність вирости у ціні. Та й навіть якщо подивитися по технічному аналізу, дуже красива картина, є сильний рівень 100 по TLT і явне піджимання до рівня, яке найчастіше приводить до пробою рівня. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.